Діти, щиро вас вітаю! Гляньте, зелень вже в нас в краю. Квітень місяць на порі, прилетіли журавлі, хмарки в небі сині-сині, трішки прохолодно нині. Скоро вже й тепло прийде, і Великдень нас знайде. Ой, розспівочка дзвінка, заспіваймо, дітвора. Веснонька знов прийшла, радість нам принесла, пташечки літають, весноньку вітають, пташечки літають, весноньку вітають. Веснонька знов прийшла, радість нам принесла, пташечки літають, весноньку вітають, пташечки літають, весноньку вітають. Голосочки в нас готові. Лине спів десь у діброві. Про бабусю заспіваєм і слова всі пригадаєм.
Люблю, люблю бабусеньку свою. Люблю, люблю бабусеньку свою. Бабуся, бабуся, ти пташечка моя, бабуся, бабуся, зозуленька моя. Люблю, люблю бабусеньку свою. Люблю, люблю бабусеньку свою. Бабуся, бабуся, ти квіточка моя, бабуся, бабуся, Фіалочка моя.
Малята, тема нашого тижня – природа космосу. Ви погодитеся зі мною, коли я скажу, що космос – це якась фантастика, це щось таке цікаве, незвідане, у ньому безліч неопізнаних об'єктів, галактик, зірок, супутників та багато іншого. Подивіться, що за диво! Хто танцює так красиво? Та це ж іншопланетяни, гості наші, не земляни.
Кажуть, що давно із космосу, кажуть, що не перший день до землі сигнал доноситься від зоряників людей. А коли зоря, мов з яблуні, вам в долоні упаде, то по зоряній по райдузі їх зореліт іде, то по зоряній по райдузі їх зореліт іде. Літають по всій галактиці зоряники в срібній матриці, не можуть вони ніяк з землею війти в контакт. Літають по всій галактиці зоряники в срібній матриці, на небі вони сія, у друзі додала б я. В телескопі нові дивимось і шукаєм НЛО, та чомусь на небі в космосі не знаходимо його. Може, за руки візьмемось ми і поглянем в небеса. Зорі з неба усміхнуться, подарують чудеса. Зорі з неба усміхнуться, подарують чудеса. Літають по всій галактиці зоряники в срібній матриці, не можуть вони ніяк з землею війти в контакт. Літають по всій галактиці зоряники в срібній матриці, на небі вони сія, у друзі додала б я.
Де вони літають, ми, на жаль, не знаємо. Тільки телескопи не потрібні нам.
Навіть дуже зрячий друзів не побачить, раптом подружитись не удасться вам. Може, їм там сумно, в космосі без дружби, в зорельоті сумно, небом пропливам. Дружать хай із нами, хай вони зірками, слухають цю пісню, ми про них співа.
Літають по всій галактиці зоряники в срібній матриці, не можуть вони ніяк з землею війти в контакт. Літають по всій галактиці зоряники в срібній матриці, на небі вони сія, у друзі їх додала б я.
Час, малята, вже прощатись. Можу вами я пишатись. Тож до зустрічі, бувайте! І на заняття ви чекайте!